Василь, вітаю вас із перемогою в останньому поєдинку сезону. Хотілося б почути загалом враження від усього розіграшу, ну і від кубку сьогодні.
Дякую, дякую. Враження максимально позитивні. Зараз підемо їх всі втілювати. Такий салют емоцій. Вже третій тайм накритий. Дуже крутий турнір. Ми показали дійсно крутий результат. Мабуть, ніхто від нас такого не очікував. Ми самі не очікували. Ще й так на минулому тижні собі завдання ускладнили, щоб сьогодні вийти, налаштуватися і забрати цього красення. Собі все вдалося, я довольний, команда довольна. Зараз ще більше поговоримо, ще більше емоцій в нас буде.
Василь, а чи зможеш ти виокремити найкращий матч сезону, який запам'ятався найбільше, в якому було найважче?
Найважче, найкращий, мабуть, матч — це коли ми встигли зрівняти з Арді Логістик на останній хвилині 3-3. Ця нічия, вона дала нам, по-перше, по турнірній таблиці круті шанси далі продовжувати боротьбу, бо якби ми тоді програли, Арді б уже відірвалися, і ми б уже так десь були також відставали. А так ми десь на чуть-чуть, на міліметр випереджали, дякую тобі, такій в заочній боротьбі. І потім це все сказалося, нам ця нічия дуже-дуже допомогла. Ну і моральний тоді буст був дуже сильний.
Ну і наостанок хотілося б почути побажання до власної команди і до нашої аудиторії на майбутній сезон.
Побажання для команди зараз гарненько відгулять, в середу зібратися на тренування, викластись, максимально підготуватися до наступного сезону на паркеті. Хочеться, щоб вони максимально професійно підійшли до відвідування тренувань, загалом до всього процесу. Я дякую керівництву. О, забув подякувати вболівальникам. Без них ми точно кінцівку б не затащили. Вони нас підтримали в кожній грі. Вони красені, ці медалі, цей кубок — це точно їхня заслуга. Дякую керівництву, вони нам все прекрасно організовують, стараємося їх не підводити і сподіваюся, що осінню ще додамо, що покажемо себе.
Буде дуже цікаво подивитися. Дякую тобі за коментар і вітаю ще раз з перемогою. Слава Україні!
Дякую, героям слава!